Пані Лариса досі згадує криворіжців, щиро вдячна їм за прихисток та підтримку, за те, що вдягли, дали все необхідне, бо з окупованого Ольгиного, що на Херсонщині, тікала у чому було.
Ми вийшли відсюди з паспортом і в галош. Це ми збиралися за 5 минут. За 5 минут. Все в хазяйство побросали, що було. А що ж, вже як освободили, надо що ж спасати. Не будеш ти все время там сидіти по общежитіях. Та й вернулись.
В евакуації жінка та її дочка пробули майже півроку. У жовтні повернулися до рідного Ольгиного. Коли побачили руїни рідної домівки, жахнулися.
Забрали машину, розбили, знайшли її аж Потьомкіно, ну вона вже ніяка.
Все геть побите і пограбоване.
Це ужас. Це не те, що ми неділю не могли, не то, що їсти, ми води не могли пити. Отакий був запах в хаті, це, ну як вам сказати, ну животні жили. То рашисти це само собою, а просто собаки, свині жили, все. Пакети рашистські, що їли, гадили. Ну, де їли, там, видно, й гадили. Ну і воно як не їхнє, зрозумієте, як воно не їхнє, то вони так. Там чи поїли, чи кинули, друге взяли, там те загадилося, друге взяли. Хто там, ну чуже, воно не. Це дуже страшно. Дуже страшно.
Як могли, тимчасово підлатали хату. Зараз мріють понад усе відновити свою оселю.
Ходили по руїнах, собирали лампач, вистроїли самі димар, як могли.
Аби якось пережити холоди, Лариса продала корову. На виручені кошти замінила вікна.
Отаке все. Отут заходили свині, отут вони страшне, що робили. Оце вже самі мазали. Позичали гроші, брали цемент.
Онук накрив плівкою дах, аби вода не затікала в оселю. Казав, це тимчасово.
Ну це, вважай, вона бутафорська. Малейший вітер такий сильний, вона як мачта рипить, оце все, там все пошивано.
Та згодом його мобілізували. Нині він боронить країну на передовій. Ще один чоловік у родині у полоні. Тож на господарстві, яке в руїнах, лишилася тільки сама Лариса і її донька.
Ні одної шиферини, ні єдиної цілої. У дворі окопи. Оце ми весь сміття, все ми в окопи позакидали. Вижило двоє гусей у нас, я не знаю, яким чином вони вижили. Все, за що не возьмись, там осколок, там пробито, там розбито, там на городі.
Три чи чотири, та більше, мабуть, прильотів було. Ну а що, жити треба. Обробили, трохи засадили собі городиною. Підемо на город сапати, два кармана осколків принесемо у двір.
Самотужки жінкам не сила потягнути відбудову.
Що в мене доходу? У мене пенсії мало. У нас ніяких доходів. У нас один був доход, що із корови мали. І ту ми позбулися, бо ми не перезимували. На цемент позичали, деяка копійка, позичаємо, мажемо, облаштовуємо.
Участь села Ольгине у проєкті з відбудови Херсонщини дає жінкам надію. Понівеченого у підшефних Дніпропетровщини селах чимало. Наразі будівельники працюють у темпі, аби встигнути зробити все до холодів.
Ми вже відбудовуємо два села Херсонщини. Працюємо в Ольгиному та Бобровому Куті. Є й плани відновлення Старосілля. Загалом збираємось відновити понад 220 об'єктів. Це той об'єм робіт, з яким регіон сам не впорається. Водночас місцеві хочуть повернутися, а ми допомогти їм у цьому.